Привіт усім! Сьогодні в мене важливе повідомлення для всіх українців, які зараз на території Польщі і які планують подаватися на карту побиту або вже подалися на карту побиту. Тому я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, зробити репост і, звичайно, якщо ви дивитеся без підписки, а більшість з вас дивиться без підписки, то підпишіться на цей канал і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. А також нагадую всім, хто зараз в Польщі чи Європі, якщо ви не знаєте, яким чином переказати кошти з Європи в Україну, то TransferGo вам в цьому допоможе. В першому закріпленому коментарі і в описі під відео є посилання на сервіс TransferGo. Завантажуй, реєструйся і вже сьогодні безпечно і швидко переказуй кошти з Польщі та Європи в Україну. Нові закони, нові устави спростили українцям легальну роботу на території Польщі. Тобто вже не треба зезволень чи освячень, вам потрібно тільки підписати умову з роботодавцем і щоб він в межах 14 днів повідомив в ужонд, що він вас взяв на роботу. Це відбувається в електронній формі через gov.pl. Для роботодавця це взагалі не складно. Це називається повідомлення о повіженню виконання праці обивателеві України. Цим дуже багато хто користається, хтось нехтує, і це проблема, але в більшості випадків це дуже все просто і швидко робиться. Роботодавці мають це робити, якщо вони хочуть в себе мати легально працевлаштованих українців. Але вже від квітня місяця є можливість подаватися на карту побиту по роботі українцям, які мають статус Укр і які, звичайно, не мають запрошення на роботу, а були прийняті на роботу тим самим повідомленням і підписанням умови. Виявляється, коли ви зараз подаєтеся на карту побиту і коли вже буде позитивна децизія, потрібно буде ще раз, щоб роботодавець подав повідомлення про те, що ви в нього працюєте. Це зроблено для того, щоб максимально контролювати працевлаштування, легальне працевлаштування на території Польщі. Про це багато хто може не знати, роботодавці також можуть цього не знати, тому вам потрібно контролювати цей процес подачі повідомлення до ужонду, щоб це не прогавити, бо на це також буде 14 днів. Тобто, якщо ви вже отримали позитивну децизію, то роботодавець в межах 14 днів після отримання позитивної децизії зобов'язаний знову подати повідомлення, і все тоді буде гаразд. Зараз трошки більше конкретизую, кому точно це буде потрібно. Якщо в децизії є згадка артикулу 22 устави о pomocy obywateli України в зв'язку з збройним конфліктом на території tego państwa, то подавання повідомлення потрібно для всіх, хто в децизії має згадку про цей артикул 22. Про наслідки якісь негативні, чи про якісь штрафні санкції, чи про якусь відмову, чи про якесь скасування поки що взагалі не йдеться. В законі про це нічого не сказано. Але точно сказано, що треба це робити. Тому, щоб в майбутньому десь там колись не натрапити на якусь халепу, то краще це проконтролювати і краще, щоб роботодавець це зробив.
Запам'ятайте, якщо ви отримаєте позитивну децизію, а більшість українців отримає позитивну децизію по роботі, це 100%, і в децизії буде згадано артикул 22, то ви маєте 14 днів, щоб проконтролювати, щоб роботодавець подав повідомлення до уженду. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона буде корисною і цікавою. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Європі за допомогу!